Всім привіт, друзі! З вами Hyd Bro, і сьогодні я вам розкажу про S C P шістсот вісімдесят два. Як ви знаєте, це велика неуязвима рептилія. Вона неможливо велика, її не зни... неможливо знищити. Сьогодні відкриється нова рубрика. Я буду розказувати вам про усіляких монстрів. Сьогодні ми поговоримо про S C P шістсот вісімдесят два. Як ви знаєте, це велика неуязвима рептилія, що не може, яку неможливо унич... знищити. Їх її обстрілювали з усіх можливих зброй, але нічого не вдалося. Як ви знаєте, я вже знайшов кілька паперів, щоб подивитися і почитати про неї. А де ж самий S C P шістсот вісімдесят два? Ось він. S C P шістсот вісімдесят два представляє себе велику неможливо рептилію, яку неможливо знищити. Вона може плавати по воді, адже це рептилія. Вона неможливо знищити. Давайте спробуємо запустити на неї кілька сотрудників фонда. Що цікаво буде? Ви вже, мабуть, задумались над цією ситуацією. Зараз ми з вами це і спробуємо подивитись. Спершу я раджу вам взяти кілька пушок, щоб самим спробувати уни- знищити цю, цю неуязвиму рептилію. Що ж будемо? Дивіться, з нею нічого не відбувається. Давайте заспавнимо кілька сотрудників фонда. Дивіться. Вони просто нападають на рептилію. Вона не звертає на них увагу. Хоча я б так не сказав, вона їх хоче з'їжерти. Ну, як сказати? Вона зменшить, вона забув сказати, вона може збільшуватись до усіх розмірів, розмірів, так як до п'яти метрів, так як і до двох сантиметрів. Ця, ця, ця рептилія дуже небезпечна, являється із дуже небезпечних S C P у світі. Не хотів би зустрітися з такою рептилією, як вона, з такою дамочкою, як вона. Якщо ви теж не хочете, то пишіть в коментарях. Поки б треба щось придумати. Ця рептилія дуже небезпечна. Вона не знає меж ні в чому. Давайте спробуємо її обстріляти з автомата. Так. Вона просто зменшується, бачите, друзі? Особливо, коли рептилія їсть якусь здобич. Рептилія може збільшувати свої розміри і зменшувати і збільшувати своє тіло. Не, ніхто не знає, з чого це залежить, чи з аномалії, чи просто з чогось. Рептилія дуже небезпечна. Вон, особливо вона змінює свої аномальні розміри саме тоді, коли їсть, коли їсть якусь здобич.
Ніхто ще не вивчав структуру цієї, цієї матерії. Рептилія дуже небезпечна. Що буде спостерігатись, якщо її заткнути в лаву? Спробуємо зараз це зробити. Так. Можна спостерігати, що рептилія часто лягає і лежить, як звичайна ящірка, бо саме таке вона найбільше любить. Що ж буде, якщо ми заспавнити звичайну свиню чи курочку просто для того, щоб подивитися, що буде? Хочете перевірити? Рептилія просто її з'їсть. Тільки якщо побачить. Тому поки в неї апетиту немає, схоже. О, одненьку вже з'їла. Бачите, вона може збільшувати свої розміри роту та доволі швидко бігати. шість кілометрів за годину. Вона дуже швидко пересувається. Дуже. Вона може робити, змінювати свої аномальні розміри, збільшуватися та зменшуватися, та знищувати всіх звичайних, так, знищувати всіх звичайних живих істот. Напевно, ви вже задалися питанням, чому її неможливо знищити, і як, і що створені її клітини. Якщо ви хочете, це легке питання. Її клітини ніхто не може дослідити. Вони створені з якоїсь неваж... неможливо дослідної матерії. Ніхто ще не знає, як її дослідити і чи хтось її колись досліджував. Бо це неможливо, ніхто ще не знає, як її дослідити. І хоч колись перемогти рептилію. Її неможливо. Якщо ви, якщо ви задались питанням, чому її давно не прикончили ядерною бомбою? А її так, а її вже прикончили ядерною бомбою. На неї запускали кучу ядерних ракет у полі. Вони коли взірвалися, на кадрах можна було побачити, що рептилія була жива ще у середині вибухів. Адже рептилія вижила після ядерної атаки. Якщо ви хочете, атомну теж неможливо перемогти. Рептилія занадто небезпечна. Всі сотрудники фонду вже давно хотіли. Ви, мабуть, ви ще зараз задались одним питанням. Як її запихати у камеру і я, і де її зона содержання? Це легке питання. В, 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 ця, ця зона просто неможлива. У неї камера з заліза, суперзаліза з десятьма сантиметрами. Хоча рептилія багато разів вже проламувала ці десять сантиметрів. Адже лише вона може проламати десять сантиметрів заліза із, кабі... із спеціальних дверей. Двері там теж спеціальні, навіть якщо рептилія їх виламує, вона не пройде. Адже Вона занадто велика, але ж вона може зменшуватися і збільшуватись. Тому її було б легко знищити. Саме так. Це все було б незалежно від того, чи рептилія б зменшилась, чи збільшилась. Адже головне не те, що вона могла бути маленькою. Тому що сама рептилія не му... Якщо вона зменшує своє тіло, вона не здатна проламати цю камеру. Цю камеру. Дивіться, мабуть, ви вже хочете дізнатися і провести експеримент у Майнкрафті. Давайте спробуємо, щоб вам було цікавіше спробувати про це все дізнатись. Пишіть в коментарях, якщо ви хочете ще продовження цієї рубрики, де я вам буду розказувати про якогось S C P. Це дуже легка. Це дуже крута рубрика, і думаю, більшість людей вона сподобається. Дивіться. Ось якщо зробити таку камеру. Ось. Дивіться, ми садимо сюди одну, одну оса. Але, але тут, тут так вийшло, що дві заспавнив. Дивіться. В неї визирає голова. Подивіться, що буде через кілька хвилин спостереження за цією картиною. Дивіться. В неї залізна камера, але вона не така велика. Бачите, вона може висунути рот і отак просто когось зачепи, зачепити своїм ротом. Дивіться, що буде, якщо ми зробимо таку більш велику камеру. Дивіться. Дивіться. Вона може зменшувати свої розміри. Якщо, наприклад, спавнити її біля класа Д, рептилія її просто з одного удара вирубить незалежно від усіх ознак, ознак. Де б все було б, чи не так би все було б. Ні від чого це не залежало б. Якщо не спавнити більше, також вона може збільшувати розміри і ось так висувати руки. Бачите, друзі, ніхто не знає, від чого це залежить, чи від аномалії, чи від будь-чого б воно не залежало. Рептилія може збільшувати і зменшувати свої розміри. Саме зараз вам, ви, мабуть, задались питанням, чому у неї такий хребетний розмір. Ось тут. Бачите? Дивіться, тут же прийшла нова рептилія і гасить наших класів Д, які тут у нас Роз, роз, розгубить. Тому, друзі, до наступних зустрічей. Мабуть, ми будемо закінчувати. До наступних зустрічей, друзі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете побачити ще круті S C, ще крутіше S C P. І щоб я вам сказав ще про крутіших S C P. Бачите, як вона зменшилась до розміру свинки? Це просто якась аномалія. Мабуть, ви теж так думаєте. Адже дивіться, яка може бути, а яка. А до якого розміру вона зменшується і яка рептилія просто може висувати руки до величезних розмірів. Тому ставте лайки, друзі, до наступних зустрічей. Дивіться, що вже там, ось там вже у нас хтось висунув руки. Ви, мабуть, вже задались питанням, чому от тут такий, ну, в- в неї поламаний хребет. Це не знає навіть е, вчений, що, що завжди наблюдає за цією скульп... за цією, за ці, цим монстром. Ніхто ж цього не знає. До наступних зустрічей, друзі. Якщо ви хочете дізнатися ще про таємніших S C P і про крутіших нових S C P, яких створ... створило щось таке дивне. Не просто щось дивне, а дуже дивне. Тому до наступних зустрічей, друзі. Якщо ви хочете продовження цієї рубрики.